Ну що ж, вітаю всіх на своєму каналі. Я продовжую проходження моду OGSR плюс GUNSLINER з українським патчем до Сталкеру Тінь Чорнобиля. В останній серії мені випав такий квест. Треба знайти прототип, щоб знайти сталкерів. <laughs> Все так пов'язано, піздець. Я вже перейшов на дику територію. Надіюсь, тут буде мені... Блядь. Йо-моє. Надіюсь, тут буде спокійно, але я вже бачу щось. Тут, блядь, відбуваються жестяки якісь.
А от кому гранату.
Блядь, скоріш всього, тут найманці. Твою мать, тільки. Я не знаю.
Ось тобі граната!
Сука.
А от кому гранату.
Ніхуя сі я в'їбав. Та дивіться, скільки гранат закид. Я їбу. Це все? Да. Хто це взагалі тут такі були, блядь? Найманці. Да, це були найманці. Блін, у них тут, конечно, зброя така. Дуже добра. Так, треба полутати. Так. Я ще чую когось. Тобто тут ще хтось є. І собаки. Так, там болт аномальний. Та звідки, йопта? Йомаю, що там відбувається? Коротше, давайте підемо туди.
Я заплатив провіднику на інтерв'ю, і мене відразу якби
Відбій.
перекинуло сюди. Так, почекайте. М-ка, в принципі, не така вбита, але вага. Не буду брати лишню вагу. Мені воно не потрібно. Давайте так. Треба зачистити, тому що мені тут треба шукати одну штуку. Ні, це мій. Я хотів його вбити. Але хто це? Єбать! Що за хуйня? Твою мать, що тут робиться? І хто по мені стріляє? Хтось стріляє по мені. Ну ми зараз знайдемо його. Да, на дикій території, блін, ми зачистили тут все. Але я бачу, що тут з'явилось дуже багато мутантів та сталкерів. Я вб'ю цю сучку чи ні? Ха! Почекайте, хтось... Що тут? Що тут відбувається, їбать? Тут не було майже нікого. Хтось по мені стріляє з вишки, походу. Да. Добре. І я бачу по карті, що начебто там хтось сидить. Давайте ми візьмемо мій улюблений калашик і вог. Я бачу якесь угрупування, і це не мої. Зараз ми... Почекайте. Да. Хо-хо! Але в'їбав. Почекайте, у мене немає бинтів?
А, сука, граната. А, пусті! Але в'їбав. Так. Я не можу використовувати аптечки при увімкненому автоклікерові. Добре. Артефакт ще лежить. Блядь, сука тут ходить. Виходь. Ахуєть. У мене бинтів немає. Йомаю, добре, що я знайшов з трупа бинт. У мене бинтів взагалі немає. Почекайте, мене... Добре, автоклікер я включив. Ну, це штука, яка допомагає за картриджі нам восстанавливати. Фу, блядь. Опасно було дуже. Дуже опасно. Так, оказується, народ, що бандюки нас атакують. Але це така ситуація, коротше, вийшла на дикій території. Не знаю, від чого це залежить. <clears throat> Ой, вибачаюсь. Можливо, і за квестів, але зараз я йду ось сюди та буду шукати прототип. Ну що ж, обшукавши цю практично дику територію, давайте я загляну в КПК. У нас були ось такі можливі місця знаходження схованки радиста. І ось цій точці я знайшов в цій будівлі тайник, схрон. Ось тут сканер, коротше, ми бачимо, та записка радиста. А це все? Що далі? Видобути за допомогою прототипа 3 різні артефакти із темних зон. Цікаво. А де ці темні зони? Ну, давайте зараз включимо. Тільки цікаво. А, ось бачу.
А група моя нікого ще.
Ось так, напевно, треба зробити. Ні. Дивно, дивно.
Дивно, дуже дивно. Так, народ, діставши свій детектор, я зрозумів, що ми знайшли до детектора, виходить, це сканер. Це імпульсний сканер в формі апгрейду для наукового детектора пошуку. Тобто, а ну почекайте, ось так. Звичайний режим. Натисни К, щоб увійти в режим імпульсного резонатора. Опа. Імпульсний резонатор. Клавіша B та U для регулювання частоти. Enter для імпульсу. К для виходу. Блін. Опа. B та U для регулювання частоти. Регулюю частоту і що? Прикольно. Тільки як їм користуватися, треба розібратися. О, а це що? Блін, я так роблю чи ні? Коротше, треба розібратися, бо трішки воно, знаєте, якось... Блін, прикольно, але почекайте, я... Йо-моє. Стрьомна хуйня. А як воно взагалі? Enter для імпульсу. Добре, а отак. О, я зрозумів, коротше, народ. А, дивіться.
З'явився новий артефакт.
Єбой, що за таке? Ще один?
Твою мать, снорки. Блять, але піздато, мене оружие вбите дуже. Короче, я зрозумів. Сука, снорки йдуть. Почекайте, зараз вам поясню. Але, блін, що ми знайшли взагалі? Смола. Єбать копать. Це новий, типа, образ пошуку артефактів. Дивіться, в мене є детектор. І на клавіші B та U я переключаю частоти. Наприклад, у мене частота зараз 12, я нажимаю Enter. Ну, ми не в зоні, але коли будемо в зоні, якщо в цій частоті є артефакт, то він висвітиться. Далі я перемикаю, якщо його, ну, немає. Знову нажимаю Enter. Артефакт немає в цій частоті. І, наприклад, на 36 ми зловили його. І він повинен появитись. Але прикольно, їбать. Три різні артефакти. Я вже видобув раз, смола. Почекайте, я начебто два артефакти я дістав. Ні? Добре, давайте шукати ще такі аномалії. Можливо, вони десь тут є на території. Так, мені вдалося з одної аномалії дістати один артефакт, смолу. За наступним я буду відправлятися на кордон. Біля селища новачків там є схожа аномалія, з якою ми дістанемо подібні артефакти. Так, заплатив я провіднику гроші, що він мене відвів до кордону. І я бачу нашу цю аномалію. Треба буде зараз знову витягнути з неї арти. Да, є вона. Ось вона прямо. В чому прикол? Вона, коротше, не б'є. Ну, тобто вона ніякої шкоди вам не зробить. Ми можемо зайти в неї і все. Дивіться. Відкриваю детектор. Переключусь на цей режим. Так. Змінюємо частоту. Ось, є щось. Тільки нам треба три... Блін. Коротше, нам треба ще одну аномалію пошукати. Ми знайшли вже дві частини артефакту. Дуга та смола. І нам треба ще знайти точно таку саму аномалію, щоб витащити артефакт. А поки я піду полагоджу свою зброю. Взагалі, думаю, зараз взяти вінторезку. Подивимося, скільки коштує ремонт калаша. Якщо дуже дорогі, то візьмемо в бармена вінторезку за 30 тисяч. І залишу сайгу і вінторезку. А якщо ремонт не сильно дорогий, ну то залишу все як є. І буду шукати наступну аномалію. Ну що ж, коротше, не знайшов я наступні аномалії. Залишився на кордоні, я переночував та вирішив зараз поснідати зранку. І в чому прикол? Мені прийшло повідомлення, що з'явилися нові артефакти в аномалії. Прикиньте, дивіться, якщо ми зайдемо в журнал, то в історії ми тут бачимо червоним виділено так: аномальна зона на кордоні та на дикій території. Датчик повідомляє про артефакт. Тобто, що знову з'явилися артефакти, ми можемо зараз піти. Блін, погода прикольна, така, туманчик такий чотенький. Ми можемо зараз піти ось сюди. О, бачите, як вона світиться, ця аномалія. До речі, я всю зброю залишив деякі кошти. Візьму зараз ще артефакти та хочу вінторезку купити. Звісно, в мене бронька вже вбита, але щоб її полагодити, треба 60 тисяч. У мене немає таких грошей. Так. А от вінторезку хочеться. Давайте так. Будемо шукати. Є. Завдання оновлено. Небезпечна наука, фінальний акорд. Так, а ну-ка давайте. Помістити артефакти у запасний генератор. Після того, як родовий прояснив. Так. У запасний генератор. Так це виходить, мені треба повертатися на янтарь. Почекайте. Да, мені треба повертатися на янтарь. Але я сперш піду зараз до бармена, куплю вінторезку, після чого відправлюся на янтарь. Ось так. <laughs> Неуважно я потрапив під виворот. Блін. Вроді би писало, що це укриття. Дивно. Єбать, що тут робиться.
Тут тип диви. Жесть, пацани, дивіться, що робиться з типами. Блін, не можна виходити, твою мать. Коротше, коли виброс, взагалі не можна виходити з укриття, треба стояти на місці, блін. Добре, я чекаю виброс і потім буду йти до вчених на янтарь, щоб віддати арти. Так, я вже на янтарі. Шлях був такий, я скажу, довгий, блядь. Дивіться, я зайшов до бармена. Це я знайшов, не знаю, в принципі, вона мені не треба, я так її не продам дорого. І полагодити її буде теж коштувати дуже дорого. Начебто. Або давайте візьмемо. Добре, суть в тому, що я взяв новеньку таку вінторезку. Гвинторіз вона називається. Ось. Це така снайперська, можна сказати, снайперський автомат. Гвинтівка спеціальна снайперська призначена для безшумної і безполум'яної стрільби на середній дистанції. Блін, дуже чітко. Ось. Добре, йду я здавати квест до цього військового. Ми вже майже підходимо. І, до речі, я замітив, що дуже багато аномалій з'явилось в зоні. Дуже. Їх просто на кожному кроці. Без мого детектора мені було б дуже тяжко виживати тут. Так. А зараз ми побачимо, як працює наш гвинторіз. Єбать. Не шкодую, що віддав за нього 30 тисяч. Не шкодую, не шкодую. А от патронів, звісно, в мене небагато, але нічого, зараз. Тому що в мене залишилося, як бачите, 1500 гривень.
Здоров!
Здоров. Ось і я. А, мічений, як прийшло обстеження темних зон? Зібрав артефакти? Так, вдалося витягнути 3 штуки. Чудово, саме тільки і потрібні для генератора. Саме... Блять, чудово. Саме стільки і потрібно для генератора. Давай мені ці артефакти, а я споряджу другий генератор. Це може зайняти деякий час. Ось тримай. Ти, блядь, системника мене. Це що таке?
Забирай його нахуй, мені не надо. Спровокувати розрядку аномалії на янтарі. А як це зробити? Блять. Ось так може якось? Почекайте, давайте. Я навіть не розумію. До речі, зверніть увагу на стан зброї. Вам шкоди ніякої немає, але якщо ви зайдете в цю аномалію, то ваша вся зброя просто зіпсується, тому краще її десь скинути. Але як мені зараз активувати цю хрень? Треба пробувати. Так, ще ж треба переговорити з цим, а я відразу туди пішов. Тільки давайте, знаєте, що ми зробимо? Перезагрузимось, тому що вся зброя вбита і так взагалі не цікаво. Ну тобто як? Я зайшов на 2 секунди в аномалію і все, і мене просто... Це навіть не аномалія, це вона вам ніякої кривди не зробить, але зброю вона вбиває. Це якийсь мінус або баг, можливо. Ось, зброя зараз в мене така, як я її купував.
Що тобі?
Так, ну як вийшло? Генератор готовий, тепер залишилось найважче – витягнути хлопців із аномалії. Найважче – спробував би сам дістати ці артефакти. Добре, добре, бери генератор і йдемо до темної зони. Пішли. А де генератор? А ось. Блін, я не хочу свою зброю вбити, ну це без сенсу. Давайте ми її ось тут скинемо. <laughs> Блін, зброю скинув, капець. Добре, пробуємо. Тут ми на місці. Тепер постав генератор на землю, на межі аномалії та увімкни його. Будь обережний. Зараз спробую. Ну блін, що ж тут сказати? Бля, мені щось від живчика хуйово. Так, він щось робить із генератором. Потрібно зупинити його. В сенсі?
Що за хуйня? Що це таке? Що сталося? Що це зараз було? Хе-хе-хе, все скінчено. Ти що зробив? Знищив аномалію. Звісно, тепер колегам звідти ніколи не вибратися. Ти хворий виродок, навіщо ти занапастив їх? Куценко піймав мене на крадіжці детекторів зі складу Сахарова. Обіцяв здати обов'язкам, якщо не погоджусь. Стривай, то ти... Почекайте, мені треба... Блін, знову все вбилось. Ти, сука, заїбав мене. Що це в нього там? Карти командира. Сканер. Коротше, давайте перезавантажимось, тому що я щось взагалі зробив не то. Провалено. А чому воно провалено? Блін, я не хочу, щоб сталкери там залишились. Я хочу їх витягнути. Що це, сука, далі пиздила ці детектори? Ні. Так мені не підходить.